Всім привіт! Цікавий об'єкт, де ми знову встановлювали два ряди скління або двохконтурний, двохрядне скління, кожен по-різному це називає. Задача основна була вирішити питання шумоізоляції. У клієнта вже стояло пластикове вікно, зовнішнє вікно ми встановили Рехау 70, зовнішнє скло триплекс, середнє 4 мм, внутрішнє 6 мм. Клієнт сказав, цього недостатньо, давайте ще. І ми запропонували та встановили внутрішнє вікно уже із профіля ВДС 60 мм з двохкамерним склопакетом стандартними по 4 мм товщина скла. Зовнішнє скло навпіл половина поворотно-відкидна, бачимо, простору тут вистачає, а внутрішнє вже вікно ВДС має дві стулки поворотно-відкидні для того, щоб обслуговувати та мити. Зовнішнє вікно встановили з теплим монтажем, внутрішнє вікно базовий монтаж. Тому шумоізоляцію ми знаємо, як досягнути.